Друзі, всім доброго здоров'я! Якщо ви встали вранці і не можете розходитись, у вас болять суглоби, болить хребет, вам важко рухатись, і це відбувається щодня, тоді вам просто необхідний оцей препарат, який називається пропаїн. Що це таке? Пропаїн – це екстракт папаї, це натуральний фермент або ензим. Якщо ми купуємо для покращення нашої підшлункової в аптеці панкреатин, то це натуральний панкреатин, але називається папая, екстракт папаї. Сюди ж входить іще екстракт босвелії, це теж натуральний, але вже не ензим, а протизапальний засіб. Босвелія серата називається. Хто купував турецьку босвелію, той знає, що це таке. Далі, виноградна кісточка – це дуже сильний антиоксидант. Сюди входить також глюкозамін та вітамін В6. Цей комплекс відновить рухову діяльність ваших суглобів, покращить стан вашої підшлункової і допоможе перетравити білки, жири і углеводи. Дуже гарно перетравлює. Сюди ж я до цього пропаїну рекомендую вам купити ще магній цитрат, тому що в парі вони працюють просто ідеально. Магній розслабляє ваші м'язи, тому що кальцій скорочує, а магній розслабляє. Ви будете краще спати, краще будете мати самопочуття. З вами була Ksanka Kolesnyk. Обирайте серцем. Па-па!